Давненько в нас не було ланосів на каналі. Добавимо, що ланоси є, вони їдуть, вони нікуди не ділись. Отакий маємо стан бачка, антифриз болото. Звісно, таке риже все загажене. Миємо Lanos сьогодні. Отже, поки йде підключення, буду показувати, що там в пічці і в других частинах системи охолодження. Поїхали. Чергове підключення на радіатор пічки. З перших слів власника він сказав, на пічку нарікань немає, пічка гріє. Зараз побачимо, що там в пічці знаходиться. Ну, тут там же ж не знаю, що там гріє, як гріє. Не зрозуміло. Забито. Подивіться. Пічка гріє, нарікань немає. Ну, окей. У нас триває промивочка радіатора пічки. Традиційно перевіряємо, скільки видає тепла. Тут доволі непогані результати. На третій швидкості середина видає 65,6, майже 66 градусів. Для Lanos це гарний результат. Можна так виразитись, багатьох навіть такого немає. Надалі переходимо на промивочку переднього радіатора. Подивимось, що в ньому. З переднього радіатора відразу зливаємо цей шмурдяк, навіть не збираємо, а просто зливаємо. Далі вже подивимось, що залишиться. Фільтр щойно чистенький був, це сам радіатор передній. Гадаю, що злили весь антифриз до чистої прозорої води. Нормально так має бруду, це ще не вечір. У нас тут забиття фільтру, рідина почала підніматись, забило сітку повністю. Чистимо, ставимо наступну. Чистий фільтр накидало. Зараз зупиню. Ну, бачите, бруд є. Його сипить і сипить. Це Lanos. В Lanos така часта проблема. Бачу, що власник привіз антифриз Аквілон. От поки ви будете лити Аквілон, будуть проблеми. І будуть їсти і голову, і все на світі. Ми не рекомендуємо такий антифриз використовувати.
Закінчили з Lanos, промили. Так виглядає промитий Lanos. Бачок чистенький, антифриз рожевий, все красиво, все чудово. Від вас вподобаєчка, знаходимось в місті Бориспіль. Працюємо виключно по запису. Ось, якщо комусь цікаво, телефони будуть в описі під відео, в коментарях. Завжди на зв'язку, пишіть нам, телефонуйте. Якщо маєте бажання промити систему охолодження якісно, записуйтесь, черга, присутня черга. Цікавий варіант, щоб знали, це Toyota Camry40, 40 2007 року. Пробіг має невеликий на свої роки. 140 тисяч рідного пробігу. Власник купляв з салона, це вірно, перевірено, це 100%. І по системі видно, що так воно і є. Який видно випадок, і хочу вас застерегти. Получається, що власник не своєчасно подивлювався на рівень антифризу, і рівень антифризу пішов, ушов бачок, упав рівень антифризу, не було антифризу, а він продовжував їздити і доїхав вже до того, що просто щось відбулось і просто капець, каже, щось не так, як треба. Чи не зливається антифриз з радіатора, бо він пустий вже. Приїхав до нас, перше підключення на радіатор, отсюда з бачка відразу з верхнього отак аж хлинуло ручйом. Тут тріщина, лупануло радіатор, ви бачите, ось вона пішла. Це коли їздиш без антифризу і двигун надійний, як би здавалось, вивозить, але другі запчастини не витримують і щось з ними відбувається. Також будемо замінювати радіатор, замовили, він вже до нас приїхав. Це радіатор Nissens гарної якості, дуже суперова якість, я б сказав, як замінника. <clears throat> Один із найкращих брендів по радіаторам. Будемо зараз замінювати і також вирішили замінити термостат. Звісно, що промивка всієї системи, гарний стан, всередині майже немає бруду, мелоч якась відповідає на свій пробіг. І термостат, який стояв у такому стані, власник вирішив на всяк випадок замінити термостат, не ждучи, коли він там полетить. Можливо, в ньому була проблема, що там чи залип, може ще щось зняли. Будемо ставити термостат оригінал. Термостат оригінал виглядає так. В такій упаковочці. Toyota Lexus.
Ну, так він виглядає. До речі, раджу там японці, корейці, у кого такі термостати, купуйте оригінали. Оригінали не мільйон денег коштують, його там міняти треба раз якихось 3, 4, 5 років, ну, не тягнути з цим, або по пробігу. І невже не можна купити такий оригінал? Оригінал є оригінал. І ще нагадаю один важливий фактор. Коли у термостаті є отакий клапанець, отакий для розвоздушки, то його треба ставити в машині верхня точка, верхня точка. Не отак треба ставити набік, не в ту сторону, не дай Боже, не вниз. Вниз отак поставити, будете проблеми мати. То відкриється, то не відкриється термостат, буде проблема з його роботою. Уже сталкувались з цим, ставити треба тільки цією розвоздушечкою рівно, чітко, отак по центру вверх. Тоді у вас буде все нормально працювати. Уплотнююча резинка якби і стара нормальна. Подивимося, чи є тут нова. Є нова. Нову теж власник взяв. Ставимо на новеньку L-Ring. Гарна якість, непогані уплотнюючі. Міняємо резинку термостат, збираємо, ставимо радіатор, заправляємо антифризом, прокачуємо і покажу вам фінальний варіант, що в нас вийшло. Момент перед установкою хотів вам показати. Зверніть на якість металів Toyota, 140 тисяч пробігу, всередині, ну просто все зеркально чисто. Двигун як новий. Але при цьому ззаді вже димить. Димить із труби, скоріш за все, був перегрів двигуна, можливо, це сальники клапанів, чорний дим іде. Отже, без наслідків не обійшлось. Закінчили з промивочкою, вже машина на вулиці, на жаль, не встиг на кінцівку. Все супер, все працює, термостат перевірили, відкривається в заданій температурі, пічка гріє гарно, 140 пробіга, все чудово. Ще машина буде працювати, але ж треба слідкувати за температурою. Автомобільчик не із свіжих, але преміальний. Lexus GS300. Колись, мабуть, був дуже дорогим, зараз вже подешевше, але ще користуються ними люди такими автомобілями. Гарна преміальна, можна сказати, якість, комфорт за невеликі гроші. Так як автомобіль уже не молодий, то система охолодження, звісно, вже потребує уваги. І саме в цьому автомобілі вона достає власнику немало проблем. Пічка забивається дуже часто, промивали вже її і знов закидує. На цей раз власник приїхав на промивку всієї системи охолодження. Зробили підключення першочергове на радіатор пічки.
І зараз триває промивочка. Є бруд, доволі багато. Нагріваємо апарат, подивимось, як працює радіатор пічки, що він видає, яке тепло. Ну і надалі по програмі будемо промивати всю систему. Це передній радіатор окремо, двигун окремо. Також промиємо розширювальний бачок, який тут, до речі, вмонтований у корпусі вентиляторів. Отже, процес триває. Робимо заміри, що видає радіатор пічки. Тестуємо попередні результати. По правій стороні 78 градусів. Центр, звісно, що гарно працює. Ліва сторона майже 73. Це ще попередні результати, ще буде митися, ще процес триває. Ну, в цілому гарно, ну, дуже гарно. Між сторонами 5 градусів різниці. Я думаю, що, ну, так як враховуючи дальня сторона пічки, ближня, можливо, так і буде. Ще може градус піднятися. В цілому задовільний результат. Вимикаємо запалювання. Перейдемо сюди, подивимося тут. Ну, тут уже бруду стає менше. Хімія працює, поїдає його. В цілому гарно. Тестування проводилось при температурі 91 градус. Процес триває. Після пічки переходимо на інші контури. Наступним буде передній радіатор. Весь антифриз переднього радіатора, що плавало, вже вийшло. Подивимось, чи ще залишається бруд. Поїхали передній радіатор. Чистенький фільтр. Бачите, після звичайного зливу зливали з повітрям, видували все, і все рівно є бруд. Якщо він там є, то його можна прибрати хімічним способом і промивкою з реверсом, пневмоударами буде чиститись. Зараз хімія попрацює, відлипне і ще додавить бруду. Є бруд присутній.
Промивочка триває. Завершили з промивочкою, заправляємо антифриз. Антифриз власник привіз свій, Хепу G12, без плюса, червоний. Заправка йде вакуумна. Заправляємо, прогріваємо, тестуємо. Закінчили промивочку в Lexus, все перевірили, всі системи роблять, пічка гріє гарно, все порядок. Закінчуємо з цим автомобілем, переходимо до наступного. Від вас, будь ласка, вподобайка. Наступний автомобільчик буде Chevrolet Lachetti, такий народний автомобіль. Дуже багато на них ще їздять, ще вони <laughs> не закінчилися, кажуть, добре тримаються і гарно себе зарекомендували на промивці системи охолодження. Тут особливість така, що власник відразу сказав, десь з 12-го року, а зараз 25-й, років 12-13, нічого не робилось по системі охолодження, зовсім майже. Ну, і просто їздили. Пробіг за цей час не знаю, можливо, не дуже великий. Що маємо? Антифриз такий уставший капець. Ну, можливо, на відео воно трішки його освітляє, але він такий вже брудний. І що саме цікаве, що немає такого трешу, як кажуть, щоб показати вам, що ось капець, тут просто болотіще. Більш-менш нормально. Бачок брудний, такий вже замулений і замулений антифриз, але при цьому відносно нормальна ситуація. Пічка гріла і до промивки, як сказав власник, і зараз ми тестуємо, є бруд, не дуже багато його висипалось. Тестуємо, як же ж промивається. Тут у нас виключився 77,7, майже три семірки, лівий центральний, права сторона майже 76, плюс-мінус однаково. Гарні дуже показники, Lachetti пічки гріють гарно. Тут зовсім інша ситуація, чим Lanos. В Lanos там трішки біда з обогрівом. Температура, бачите, 87,6 градусів. Навіть 90 немає. Пічка видає дуже гарні показники. Будемо, ну тут коротко, нічого такого особливого немає. Промиємо гарну систему, вимиємо, заправимо свіжим антифризом і Покажу вже кінцевий вам варіант. Так, закінчили всі роботи по Chevrolet Lachetti, промили систему. Отак виглядає бачок, чистенький, красивий, антифриз Кепу G12+. В процесі виявили проблему з термостатом. Трішки він якби не дозакривався, в відкритому положенні пропускав. Вирішили, рекомендацію дали замінити, замінили на GM. І покажу вам, як пічка гріє. Щойно спрацював вентилятор, скидує вже температуру 75, ну, на холостому, але на обертах 80 градусів було. Зараз подивимося, як буде на холостому. Ну, супер. Стан дуже суперовий, пробіг автомобіля 100 з копійками тисяч. Власник десь вихватив там, стояла в родичів. Ще цьому автомобілю працювати і працювати. Головне вчасно обслуговувати всі системи, мастило, антифриз не забувати міняти і так далі. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!